Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важлива інформація для українців. Друзі, що потрібно зробити українцям, які при повторному перетині польсько-українського кордону, щоб не втратити статус укр у Польщі? Друзі, громадяни України, які повторно в'їжджають до Польщі, необхідно повідомити прикордонників під час паспортного контролю про в'їзд до Польщі у зв'язку з використанням саме тимчасового захисту та щоразу пред'являти електронний документ diia.pl. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей, більше українців почули цю важливу інформацію. Дякую вам. Отож, друзі, щоб уникнути втрати статусу укр, також песель в Польщі в зв'язку з виїздом з території Польщі на термін менше ніж за 30 днів, іноземець, тобто українець, який повертається до Польщі, повинен, друзі, повідомити співробітника прикордонної служби, який здійснює паспортний контроль, про намір в'їхати в зв'язку з використанням права саме тимчасового захисту у Польщі та щоразу показувати електронний, друзі, документ diia.pl, навіть якщо іноземець, тобто українець, їде на роботу до Польщі чи з іншою, наприклад, метою, але при цьому він користуватиметься захистом у Польщі. Отож, друзі, важливо, в'їзд на територію Польщі без повідомлення про вище зазначені обставини або без пред'явлення електронного документа diia.pl може призвести до того, що дані іноземця не будуть включені до реєстрів, на основі яких надається статус укр, також песель, і які повинні пов'язані з численними соціальними справами у Польщі. Отож, друзі, таке важливе нагадування для українців. До зустрічі!